Доброго дня, друзі! Програма «Культурний діалог», як завжди, проведу я, Манана Абашидзе. І сьогодні у мене спеціальний гість. Це Дмитро Лінартович, актор театру і кіно, громадський культурний діяч, а з 2022 року військовослужбовець Збройних сил України. А зараз Дмитро проходить реабілітацію в Києві після поранення. І от у нас є така можливість сьогодні з ним зустрітись, поговорити, і вся програма буде присвячена йому, скажімо так, це наш герой, якого ми повинні знати, поважати, чути, прислуховуватись. Дмитре, ти з нами на зв'язку? Ти нас чуєш прекрасно?
Чую, вітаю.
Вітаю. Як ти себе почуваєш, друже?
Вже краще, бо моменти реабілітаційні. Ну, по-перше, з самого початку я ж був багатько днів в реанімації, зараз витягнули мене з того стану, прооперували мене нейрохірурги, вони витягли з голови невеличкі осколки, це з мозочку і там з гайморових пазур. Ну, все пройшло успішно. Є такі у нас у Києві святила всія лікар маю, аналітичний склад до розуму мені притаманний, так що все добре.
І я писала тобі, я коли дізналася, що ти був поранений, тебе привезли в Київ, я писала тобі постійно в месенджери. Я знала, що ти не зможеш їх прочитати, але я постійно тобі писала і з тобою розмовляла. Знаєш, думаю, ти потім прочитаєш, звісно, але мені так було легше з тобою спілкуватися. Я розуміла, що я розмовляю все одно з тобою, знаю, що ти не <laughs> відповісиш, але це був такий, знаєш, діалог і підтримка. Потім дивлюсь, ти поставив мені смайлик.
Да, це була неймовірна підтримка, я тобі дуже вдячний.
Що думаю, ну, значить, це гаразд.
Правда.
Ти прочитав, значить, це дуже класно. І мені дуже подобається, що Костянтин Костянтинович Лінартович тебе називає «Тримайся, казачий», постійно каже тобі «казаче». Це дуже круто звучить. Знаєш, ну, це настільки по-українськи, це настільки Ну от суперово. Діма, а от скажи, будь ласка, ти коли вдягнув військову форму, і це було не для зйомок, от яке у тебе було відчуття? У деяких людей, знаєш, от коли вони вдягали форму, ще в тому році ми кажемо про той рік, їм було страшно, але все одно люди йшли. А от які у тебе були відчуття?
Ну, перш за все, я гордився цим. Розумієш, у моєму житті так складалося, що коли я був маленьким хлопчиком, вчився в молодших класах, ми з батьком ходили у військторг, він купував мені атрибути військової форми. Це пов'язано з тим, що я коли взагалі з маличку бачив людей у військовій формі, мене це вражало і це мало на мене якийсь вплив. Напевно, історично так склалося, що людина, нормальна людина, свідома, яка носить форму, і вона є захисником, є такі поняття, як мужність. От, і дуже багатий великий аспект за цим стояв. І я грав в ігри зарево військові, організовували в дворах ми такі, ну, форми одягали, ми вибухпакети, димові шашки, брали до рук іграшкову зброю. І ця естетика мені запанувала. Окрім того, з 1993 року, коли працював у Театрі Збройних сил України, офіційно, у мене штамп є і запис у трудовій книжці, у мене була вистава «Голодомор», де була головна роль. Ну, менше з тим, ми їздили від Збройних сил України, оскільки театр був на дотації, це було офіційно на паперах по військовим частинам України. І я вже, будучи хлоп'ягою, я бачив настрої військових, їхній спосіб мислення, їхні вібрації, про що вони говорять. Тому що, наприклад, в 90-му ж самому, в 1993 році влітку ми робили концерт, виступи в Криму, а для того на Міністерство оборони виділяло літак Ан транспортний, десантний, в якому ми перевозили всі свої декорації, були в повітрі, і вся наша акторська трупа Театру Збройних сил України летіла на летовище Бальбек, було приземлення, потім нас відвозили військові автобуси, там військову частину в Сімферополь або в Севастополь, де ми жили і давали концерти.
І в тому числі і у Феодосії, ну, по всьому Криму, по узбережжю, по частинах там берегової охорони, морських піхотинців. Себто, це до твого запитання про що? Про те, що потім от військова естетика, от коли ти одягаєш військову форму. І тому я забажав, в 16 років я стрибнув зараз парашуту. Розумієш, у мене була ця військова романтика, отак я тобі скажу. Я брав там, шив погони собі, зелену сорочку, я цим жив, я цим дихав. І я народився, я тобі скажу, що якби, напевно, не... Я мріяв бути військовослужбовцем. І якби не акторство, я був би військовим. Це, можливо, пов'язано з тим, що у Другій світовій війні мої українські діди, захищаючи українську землю, і як українці, як громадянини, один був по маминій лінії зенітчиком, він пройшов від А до Я, від титли до титли всю війну. От, причому залишився жодної подряпини. Другий, у нього тільки мізинець відірвало уламком, це по батьковій лінії, він був розвідником. Дуже такої вдачі кмітливої, дуже такої бойовитої, як бойова рибка. Розвідник, ти сама розумієш, що це таке. Наповненим, з такий адреналіновий дідусь по батьковій лінії, скажімо так. От. І тому це все ж генетика, це все передається. І от коли я вперше одягнув військову форму у 1997 році, коли я потрапив до строкової служби до лав прикордонних військ України, я в цьому ж році дав присягу на вірність України. І там, а ця присяга дається раз і на все життя. І там я запам'ятав такі слова, що служу народу України. І це важливо. Зараз, як ніколи, після бойових, коли я став фронтовиком і військовою людиною, я свідомо, так, скажімо так, попростіше, я сповна розумію ці слова. І ту форму, яку я одягнув, я носив 97-98, все, я пішов, я був демобілізований. Прийшовши зі служби, я там і монтувальником сцени був, готувався до театрального університету вишу, закінчив його успішно, став актором театру і кіно, у мене почалось творче життя. І оскільки у нас російсько-українська війна продовжується 400 років, і для мене це не ново, я знав, що буде війна рано чи пізно.
За українську мову і за територію нашу, тому що мова – це лице нації, і за нашу просто землю. Ну і боротьба буде війна проти геноциду, тому що московит, він куди не входить, в будь-яку б націю, яку він не втручався, він не хоче просто з нею воювати, він хоче влаштовувати геноцид. Ну, це стертя території, спадщини, культури, традицій і людей. І ще й служби деякі намагаються, хоча це неможливо, вплинути на людську душу. Хоча це марна справа, тому що, як писав Еклезіаст, це все ловлення вітру. Неможливо душу опанувати, вона є у людини. Тіло тлінне, да, можна знищити, а дух і душа – це стаціонарні, стабільні речі. І от я знав, що ця війна буде рано чи пізно, і точно воно тьохнуло, розпочалась уже в сучасний час. В 2014 році розпочалась російсько-українська війна. І в 15-му році я був призваний, мобілізований, знову одягаю військову форму, але прослуживши недовго, я змушений був їхати на зйомки фільму «Осінні спогади». Фільм це є «Осінні спогади» в мережі, всі можуть наші слухачі в мережу зайти, набрати і подивитись цю кінокартину, де зіграв головну роль Анатолій, це людина, яка з повоєнним синдромом прийшла і в цивільне життя. Такий мелодраматичний суто українсько-чесько-український. Міністерство оборони мене домовились з Міністерством оборони, директор картини, і треба дати належне, мене перевели на військове телебачення, але знову ж таки, це все одно служіння людям, це носіння військової форми. В 16-му році, коли я був демобілізований, я пішов служити в храм Альма-Матера в університет Тараса Григоровича Шевченка на кафедрі кінотелемистецтв, де я і зараз нині викладаю. У мене цілий мій художній курс у дикторів ведучих телебачення, де я працюю з художнім словом, з майстерністю актору і, саме головне, зі сценічною мовою. Вчу молодих людей, студентів, як себе поводити на сцені, як говорити, що говорити. Це дуже важливо, теж пишаюсь. І от, Манано, підходячи до твого конкретного запитання, одягаючи військову форму, і от коли вже...
Так, у нас перервався зв'язок, на жаль, ми зараз будемо намагатись відновити. Нагадаю, що наш гість Дмитро Лінартович, актор театру і кіно, військовослужбовець ЗСУ. Зараз Дмитро проходить реабілітацію. От зараз ми знов Приєднуємося. Дмитро, ми тебе бачимо, чуємо тобі дуже добре.
Так. І це питання продовжимо, твої запитання, одягнувши військову форму.
Да.
То 23 числа, це вже третій раз я одягаю військову форму, це у лавах ТРО, територіальної оборони, коли ми розчистили Київ з побратимами, мені стало цього замало. І в п'яте я вже одягнув в військову форму, коли став на шлях десантно-штурмових військ, коли я почав уже у Збройних силах України опановувати цю спеціальність. Я опанував, тому що я проходив вишкіл, я пройшов учебку десантну у спеццентрах. І там, ставши уже, ну, просто воїном в елітарних військах, я у цій формі військовій і поїхав на Херсонський напрямок, воював у Бахмуті і Соледарі. Так що військову форму, Мананочко, я одягав, ну, значить, я тобі скажу так, 5 разів. І зараз уже на реабілітації у нас є досить добрі плани зі Збройними силами України. Ці плани пов'язані з тим, що я буду займатися і просвітницькою, освітянською роботою в Збройних силах України, і так само, щоб я приносив користь, перш за все, своїй країні у Збройних силах України. Це і морально-виховна підготовка. Ну, оскільки я ще актор, це саме головне, я зможу начитувати цикли, фільми документальні, зокрема по Херсонському напрямку, де я служив. Я можу стати брендовим голосом Збройних сил України, я можу вести передачі, програми, ну, себто буде видно. Це в шостий раз я одягаю військову форму, тому що у мене зараз ціла вервечка, цикл буде зустрічей, але я, як військовозобов'язаний, я коли з'являюся в цивільному житті, я одягаю форму. А тепер, Манано, і останнє. Мене чути?
Да, дуже добре.
Дуже добре. І останнє, з приводу військової форми, тепер ти ж розумієш, що вона для мене стала дуже дорогою, знаковою і особливою, тому що коли мене окривавленого витягували в Соледарі в оточенні, ну, після бою з броньованої машини в власній крові, то ця наша форма Збройних сил України, вона омита мною, ну, кров'ю моєю полита. Як писав Тарас Григорович Шевченко, як потече кров у синє море, да? Так от, я тепер ще більше розумію цінність, значущість військової форми Збройних сил України. Це з приводу форми.
Я розумію так, що от саме зараз, да, будь ласка, саме зараз я розумію, що от все те, що ти розповідаєш, це і є головною роллю твого життя.
Я закінчив думку раптом що.
Тобто, от всі ролі – це прекрасно. Я зараз от слухала тебе і згадала фільм «Толока». Прекрасний фільм. Я би дуже хотіла, щоб багато людей змогли подивитися. Ми розуміємо, що не у всіх зараз є можливість дивитися фільми. Але в тому фільмі, от знаєш, і він якраз вийшов фактично перед Великою війною. І нагадати, що Шевченко – це є пророк, а не ритуал на 9 березня. Діма, тебе от знають і як автора і виконавця власних пісень. А як змінилось от твоє, ну, скажімо так, сприйняття Великої війни в текстах? Все ж таки, поезія – це як кардіограма. Вона або піднімається, або опускається, або це може бути просто пряма лінія, коли ти не знаєш, як сказати те, що відбувається наразі. Є у тебе можливість, ти міг писати тексти,
Ну от останню роботу я...
коли ти був на війні?
Артем, можеш розчехлити, будь ласка, гітару, друже? Да. Написав все ж таки одну роботу, да. Але зараз, ти знаєш, я у останнім тільки одну пісню написав, більше нічого не написав. Чому? Тому що ми з тобою вже давно знаємось, і ти запрошувала в свою студію, де виконував свої пісенні оповідки. Це так, ну це авторська співана поезія. Я роблю її співаною. І там мені вистачає роботи, тому що тексти змістовні, ґрунтовні, я їх вже виконую, себто там хороша форма, і я вже вкладаю більше зміст, а зміст це пов'язано з життєвим досвідом, який є насиченішим, і тому вони, дякую, вони звучать. Я тобі одну пісню сучасну, тобі саме головне, лице моє видно?
Нас дуже гарно тебе видно і видно навіть гітару.
Да? Ну дивись, я тільки одну пісню за останній час написав, вона буде знаково, показав її головнокомандувачу відіслав, він сказав, що, ну, він подякував. Називається «Котиться по полю м'яч». Котиться по полю м'яч. Це про нас, про причетність нашу.
Котиться по полю м'яч, котиться по полю м'яч, котиться по полю м'яч. Колесо історія катає гетьман, головнокомандувач. Співгромадян закликає, хайда зброєносці, проламний спів. До бою переможці з нами, народний гнів. Ну що, погуляймо, браття, до нас сунуть крижані мармизи. Двожилаві жахаймо, нелюда, у нього капризи. Ми супостата не беремо в полон, нам не потрібні такі бранці. Кулею розбудем сонна, полоскочемо нерви вранці. Котиться по полю м'яч, колесо історія катає гетьман, головнокомандувач, співгромадян закликає, хайда, зброєносці, проламний спів, до бою переможці з нами, народний гнів. Нечисть б'ємо по зубах, за нами правда, сила, душі широкий розмах, нас кревна лють збудила. Нам вітер у степах куйовдить наїжачене волосся, кружляє вільний птах, єство угору підвелося. Котиться по полю м'яч, колесо історія катає, гетьман головнокомандувач, співгромадян закликає, хайда, зброєносці, проламний спів, до бою переможці з нами, народний гнів. Котиться по полю м'яч, котиться по полю м'яч, котиться по полю м'яч.
І я тобі дуже вдячна. Дуже вдячна.
Ну, оця от пісня, бачиш, я тобі виконав її, «Котиться по полю м'яч».
Це прекрасна, прекрасна пісня.
Вона остання написана, да. А ті пісні старі, я їх удосконалю, я вже дещо виконував теж в мережі, в публічних виступах. Вони звучать по-новому за рахунок, напевне, щільності внутрішньої, тьохкання, клекоту, ну і життєвого досвіду, який мій набув, і він насиченішим став як для воїна, як для мене після фронту, після війни, безпосередньо як учасника бойових дій. Отак.
Ти митець, все ж таки ти актор, ти багато грав в фільмах, ти робив вистави. От скажи, будь ласка, які за жанром фільми потрібні зараз? Це потрібно, щоб була, можливо, більше документалістика, тому що, ну от знаєш, є такий вислів, що документалістика – це совість кіно. А може, це потрібно бути якісь та комікси, на яких би, знаєш, підростало молоде покоління, тому що їм потрібно от все ж таки в них культувати от, пасіонарний дух, дух патріотизму, можливо, це потрібні кінокомедії. От як, на твій погляд, от що ти думаєш про жанри? І взагалі, от треба знімати фільми під час війни про війну. Це доречно, чи, можливо, все ж таки треба зачекати? Тому що психологічну складову ми, як завжди, знаєш, десь ховаємо. Але от коли мій чоловік подивився, він приїхав теж з Бахмуту і подивився фільм «Буча», він сказав, що я це дивитися не можу. Не можу, це не зараз, можливо, не зараз. А от ти як вважаєш?
Ну, наприклад, якщо брати творчість, то на війні мене більше прохають побратими щось виконати дійсно, щось життєстверджувальніше, щось веселіше, щоб я глузи потягнув у пісні. Для того я іронічні пісні виконую, або такі натхненні з духом хлопцюжним, вовцюжним. А приїжджаю, коли перетинаю кордон війна і більш, хоча ми зараз живемо, у нас немає кордон такий особливо там, як то кажуть, цивільне життя і військове, тому що вся Україна зараз у війні. Але коли я, наприклад, з бойових приїжджаю в місто, то серед містян я виконую філософічний і військовий, до речі, цикл. Їм цікаво ці енергії, вібрації. Тому доцільно про те, що ти говориш, все-таки водорозділ робити, показувати на зараз на даному етапі, скажімо так, фронтовикам, для цього існує жанровість, про яку ти вже говорила, більш щось, ну, веселе, щось відволікаюче. Але потрібно, безумовно, якщо думати про естетику, що ми залишимо в спадщину, оце перш за все, я думаю, молодим людям, хлоп'ягам, тим людям, у яким треба на майбутнє звідки черпати, скажімо, звідки черпати доброго дня. Так, це саме я.
Це мій друг, це відвідувач він, да. Добре, Манано, ну процедура тут, але про прямий етер. До мене лікар зайшов, паралельно, напевно, будуть давати інтерв'ю, паралельно будуть оглядати мене.